Шантажувати міського голову не буде ніхто, заявив очільник Черкас Анатолій Бондаренко, поки керівник вільних демократів Сергій Одарич формує деструктивну контрольовану більшість навколо себе, щоб протистояти діяльності міського голови. На жаль, частина депутатських фракцій відверто шантажує мера, вимагаючи посад та впливу. Тим часом Анатолій Бондаренко не сприймає шантаж, а висловлює власне бачення створення у Черкасах чесної влади.
2 тижні розглядали місцевий бюджет. 2 тижні питань не було. Вчора по 16 годині на погоджувальну раду принесли, що потрібно збільшити акцизний збір на 51 мільйон, єдиний соціальний внесок на 14 мільйонів. Так а чому ви 2 тижні назад, коли розглядала бюджетна комісія, чому ви мовчали? Тому що вас все влаштовувало. Тому що тоді у вас була домовленість, ви прибігли, дайте нам то, те, те, і ми все будемо голосувати. Коли міський голова сказав, що ви нічого не отримаєте, то вже починається вже до бюджету питання. Шантажувати в цьому місці не буде ніхто міського голову Бондаренка, запам'ятайте.